Добрий день.
Доброго дня.
Прийшли до вас, як обіцяв.
Добре.
Як вас звуть?
Шиян Катерина Олександрівна.
Розкажіть коротко вашу історію, так, в двох словах, да, чому ви тут?
Що трапилося? Це було 27 вересня 2013 року.
Ні, ні, розкажіть взагалі, чому ви зараз тут знаходитесь?
Чому я тут? Бо це зараз єдиний вихід.
Так.
Щось заробити, щось, ну, десь звернути, може, якусь увагу, щоб хтось може звернув, може хтось допоможе. Ще розраховуємо на це вже дуже мало, але розраховуємо. Сину потрібна для початку хороша діагностика. Хороша, правдива діагностика.
Угу.
Щоб знати, що йому лікувати, як йому лікувати, чого не можна. Бо цьому йому відмовлено категорично.
Тобто ви збираєте гроші на діагностику?
Так, спочатку діагностика намагаємось.
Угу.
Нам обіцяли її офіційно. А потім, коли зібрали документи, здали, це було кілька років тому, сказали, неправильно подані документи. І пішло, поїхало, і зараз.
А розкажіть, що взагалі з сином, що сталося?
Травма голови на виробництві. Це державне підприємство «Укрводшлях». Це було 27 вересня 2013 року, десь близько 3-ї години дня, бо у 5 він мені подзвонив.
Угу. Я понял.
Сказав, що мене там стукнуло. Ну, загружали моторну лодку на теплоход. І ручка кранбалки якимось чином, я не знаю, чи вирвали з руки, з усього маху в голову.
Ага. Ага.
Залишили його без допомоги. Швидка на місце не...
Тобто він, напевно, якийсь час він там лікувався, правильно? Тобто?
Ні, ну він як лікувався?
Угу.
Як що вам сказати? Ми попали в обласну лікарню з страшенним скандалом. Швидка ж не приїхала, я сама її протягом багатьох годин викликала.
Не приїхав. Ага. Продовжимо. Його госпіталізували чи за який час?
Ну, госпіталізували, але ж сказали, можете їхати додому, в понеділок приїдете. Ну, молодий хлопець подумає, стукнуло там, але лице в нього вже заплило капітально.
Ага.
То тільки ті рентгенівські знімки їм зробили два.
Угу.
І нас, коли вела в палату, я не знаю, чи вона медсестра, і вона казала, що буде робити завтра операцію йому завідуючий відділенням. Він дуже хороший, завідуючий відділенням, він унікальний спеціаліст. Йому зроблять обстеження. Сказали про РТК, про МРТ. Ніхто йому ніякого обстеження не робив.
Ага.
Рибак Василь Анатолійович. Неділя він у лікарні, понеділок, у вівторок, здається, йому зробили операцію.
Угу.
Він сказав тоді, какой кошмар. Вже після операції сказав, складувати було нечего, какой кошмар.
Ага. Ага.
Щось він за нерв сказав, що він чи пошкоджений, чи порваний. Ну, щось там на осліп йому робили.
Ага.
Сказав, що це на всю жизнь. На четвертий день чи на третій виписали з лікарні з єдиною рекомендацією за місцем проживання до хірурга-стоматолога.
А при чому стоматолог взагалі?
Ну, оце ми до цих пір знаємо, думаємо.
Ясно, все.
Оце ж ми до цих пір думаємо, при чому тут.
Так. Ага.
Вона жодного разу його толком не оглянувши, через тиждень закрила лікарняний, це через тиждень чи трошки через більше, приписом, без ніяких рекомендацій, без нічого, стать до роботи.
Ага.
Перший бунт підняв зять. Він на той момент працював Лікарем Верес Євгеній Анатолійович. Він брався за нього, він говорив, що це біда, він перший сказав, що пошкоджений нерв і що це біда.
То це не мозок, а нерв, правильно?
Не, ну, мозок це само собою.
Ага,
ми вже пізніше теж узнали, що пошкоджений мозок дуже був, забій тяжкий.
Нерв якийсь в обличчі, так?
Да, да, трійчатий нерв.
Ага, трійчатий нерв.
чи він Порваний, чи Пошкоджений.
За що він відповідає?
Він відповідає багато за що. Слух, зір і поїхало. Йому написали діагноз перший, ой, господі, перелом вилице-орбітального комплексу.
А ви тепер скажіть, будь ласка, які наслідки, да? Чи, ну, що, як це проявляється?
Зараз які наслідки, зараз дуже Багато. Проблеми з пам'яттю почались майже одразу. Дикі головні болі, втрачає свідомість, багато про що він не говорить. Хлопець дуже розумний, дуже Талановитий.
Скільки років?
Зараз йому 31, 32 рік. На той момент 7 вересня йому 24, а 27-го отака біда.
А взагалі якась, ну, працездатність, він щось може робити?
Ну, як вам Сказати, він пробує, намагається працювати. Вони фізично треновані, він займався спортом. Вони з дитинства мене дуже важко працювали.
А на роботу не беруть, чи як виходить?
Ну, як він, по-перше, він дуже відповідальний, щоб повісити на когось свою проблему.
А середній син що сталося?
А середнього сина, це нам так закривали рота. В 14-му році його всім райвідділом, чи майже всім, ну, казав, він казав тоді, що не було таких, що не били. Побили, вивезли і викинули.
Тобто після того, як його побили, то він ще...
Да, ну, воно почались проблеми, вони не одразу. Ми пізніше взнали, що це просто його били навмисно, били не рядові, спеціально навчені. Скалічили всю ліву сторону.
Ага, ага.
А потім, коли вже мені одягали наручники, коли він був в комі, і реаніматолог, молодий, молода жінка-реаніматолог, Реанімобіль тікає з допомогою поліції від хлопця в комі.
Вам одягали?
Ой, про це мені дуже взагалі дуже важко говорити. Побив, і той не працював, і той не знає, і той...
І він не вижив, правильно?
Не
Ясно.
26 червня 15 року його не стало. У віці 28 років.